Ой, друзяки, привіт, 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 мої любі підписники, мої друзі. Ось таке, дивіться, який сьогодні купила красивий, красивий підсвічничок. Що хочу сказати, поїхали, поїхали. У мене небагато часу, тому я хочу встигнути зробити розклад по містам. Да, сьогодні була важка доба, я попереджала, що це буде. Не за день попереджала, за кілька днів, але тим не менше, все одно, як то кажуть, попереджай, не попереджай, воно все одно трошки неприємненько. Правильно? От, ну що, поїхали на 23, 03, 24. Що там буде в Кривому Розі? Що там буде в Кривому Розі? Так. Ну, що я хочу сказати? Якісь можуть сидіти без світла. Ну, це по-перше, по-друге, будинки. По-друге, приїжджають якісь машини, які обмежують людей. Ну, я думаю, що це знов приїдуть, наприклад, ТЦКшники, я так думаю. Не знаю, наскільки це, що це, хто це такий. Питання з водою буде десь піднято. Ремонтні роботи ось. Карти летять, буде чути бахкання. От бахкання є. От. І пожежі будуть. Може бути пожежа, тобто кудись щось впаде і загориться. Тому будьте уважні, обережні. Далі, далі. Інгулець. Інгулець, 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 Інгулець. На 23.03. 23.03, 24. Знову вам привозять захисників щось там. Так, чи вони проїжджають мимо, чи щось там якимось чином. Далі Апостолова, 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 Апостолова. 23.03 Апостолова. 23.03 Апостолова. Ви можете чути обстріли десь далеко, десь далеко бахкання. Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ. А ну-ка, Зеленодольськ, давай ми попробуємо всі карти Зеленодольськ.
Знаєте, зі сторони води, отам буде бахкання. Якісь населені пункти за водою, наприклад, отам буде бахкання. Ще що? Так, це ми не будемо говорити, це вам не треба. Так, дивіться, може бути так, що у вас не буде десь води. От, і ще що, і що за якісь неочікувані проблеми. Я думаю, що це або зі сторони ТЦК, або жінки будуть переживати з приводу тих, кого вони люблять. Отак от. Так, Павлоград. Павлоград. Павлоград, довга тривога буде. Дуже велика тривога. Далі пропонуватимуть, знову обговорюватимуть про те, що запропонують уїжджати тим, хто не може, наприклад, там бігати, ну, в ці, як вони звуться, ну, в бомбосховище. От, до речі, і ще що, щось таке буде неочікувано, неприємно для людей, які там працюють. Які там працюють. От, і правду не будуть говорити, але там якимсь, я би сказала, шпигунам буде не дуже приємненько, так скажу. Тобто, чи викриють шпигунів, чи піймають, чи щось отаке. Нікополь. Нікополь. Зі сторони води будуть прориватися ДРГшні групи. Прям будуть прориватися. Прям от можна їх або наблюдати, от, або там таке враження, що берегова лінію попросять чи звільнити, чи що, тому що вони будуть прям, от, і ще, що будуть летіти. Прям от транспорт буде якийсь. Так, вночі буде обстріл, і оце під прикриттям цього обстрілу, до речі, є жертви. Під прикриттям обстрілу будуть намагатися прорватися. Нікополь. Так, херсончики, херсончики, любименькі херсончики мої. Херсончики. На 23.03. Горітиме об'єкт інфраструктури через те, що туди летітиме і зіб'ють, але уламки впадуть. І транспорт пострадає в центрі. Так, херсончики, далі. Кропивницький, Кропивницький, що там Кропивницький? Кропивницький.
Кропивницький, у вас пожежа. У вас пожежа в багатоповерхівці. Це в результаті обстрілу збите щось і пожежа. Одна жінка, їй буде дуже важко. О, це видно вищі етажі. От, в центрі якийсь транспорт буде сильно їздити, мабуть, пожарки. От, і є карта смерті у іншій багатоповерхівці, чи це в цій, чи в іншій. Ну, в общем, є, я би так сказала, от именно не то, що влучання, а от як ППО збиває, уламок падає, він же ж горить, і оце цей уламок робить це горе. Так. Запоріжульки, мої любимі запоріжулечки. Перша карта вибуху і карта вибуху знову. Друзі, це знову, дивіться на мост, знову може бути на мост. Тому що ж те, що на воді. Ще будинки, багатоповерхівки страдають від силового удару. Так. Запоріжульки за Дніпрогес взялися. Взялися чітко, вони ждали, коли їм дадуть цю зброю нарешті. Вони ціль її зруйнувати. Так, Запоріжжя. Да, це те, що на воді. От. Те, що на воді, знов карта вибуху. Те, що ми все любимо, воно все старе, воно дає нам світло. Дивіться, знову таки, я кажу на 23.03. Да? У мене сьогодні 22, 22.03, зараз 19:30. <coughs> Навіщо я це кажу? 3 доби може програватися цей этот самий. І от ось якісь суміжні будинки, якісь невеликі будинки, яким це видно, чи що вони, чи вікна повилітають, чи що. Десь люди відселяться з якогось будинку, і там знов буде пошкодження. Дніпро, Дніпрошечки, Дніпро, Дніпрошечки, Дніпро, Дніпрошечки, Дніпро, Дніпрошечки, Дніпро, Дніпрошечки. Дніпро без світла десь буде сидіти. А у вас теж треба акуратно бути про мост. Якийсь мост. І можуть люди постраждати, або якась аварія буде на мосту, або щось таке буде. Так. Дніпро, Миколаїв, Миколайчики.
Тільки що була просто спільна трансляція з Мирославом Солонаром, поэтому хочете, переходьте, дивіться, я не знаю, чи буду її загружати взагалі. Скажу чесно, от, можна і в нього подивитися, а ми з вами ще щось подивимося. Дивіться, Миколаїв, є обстріли, і знову вас тримають, ви без води, і вас, знаєте, тримають в такій напрузі, в такому, там, то там щось загорілось, то там то щось їдуть, то там збили. Ну, то есть, понимаєте, от така от ситуація. Далі, далі, далі. Одеса. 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 23.03. Одеса, неожиданный пожар в багатоповерхівці, не пойми з чого. Тобто це не про обстріл. Щось може вибухнути, якийсь газовий балон чи ще щось таке. От, не пойми з чого. На воді також є проблема. От, що це за проблема, я не знаю, може, міна, яка чи ще щось таке, треба бути акуратним. Київ. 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 23.03. 24 Київ. Вночі буде дуже гучно і є пожежа від спрацювання ППО. Харків. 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 Харків, там, де щось ремонтують, воно знов чи поламається, чи перестане працювати. Вночі буде сильний обстріл і будинки будуть горіти. Будуть пожежі. Так, всіх вроді глянула. Тепер поради, друзі. Поради, поради, поради. Поради. Перший варіант, що вам робити? Перший варіант, що вам робити? Трошки обмежте свої страхи стосовно якогось або ремонту, або звернення до спеціаліста. Що ви будете ремонтувати? Ви можете ремонтувати квартиру, ви можете ремонтувати транспорт, ви можете ремонтувати себе. От, також. Тобто вам треба звернутися до якогось спеціаліста, ви боїтеся. От обмежте свої страхи, обмежте.
Другий варіант, що вам робити? А вам потрібно ті, кого ви любите, в сім'ї знову потрібно трошечки проявити любов. І любов до дітей або до онуків. Третій варіант, а вам потрібно трошки збрехати. От, якісь жінки для того, щоб її в чомусь обмежити. Що це за жінка і в чому ви її обмежите? Я не знаю. Ну це ця жінка може щось просити у вас чи ще щось. Такого нічого не треба відмовляти. Просто щось трошки прибрешіть, трошечки, скажіть, не зовсім правду, я би так сказала. Так, ну і давайте я вам почитаю віршик. Так, віршик. Віршик, віршик. А ну-ка, дивимося. Давайте я вам з книжки своєї почитаю. Така моя книжка. Хто хоче, можете купити її на 95-му кварталі в Кривому Розі. В переході є книгарня така на углу велика, і там можете купити мою книжку. А я вам почитаю вірш. А я вам почитаю вірш із цієї книги. Із цієї книги. Так, а що ж вам таке почитати? Не підготовилась я. Не підготовилась я. Тому у нас сирена перестає. Оце я хочу вам вірш почитати. Ти не спи, поки я буду спати, прошу, лиш не спи. Ніби ковдрою я замотаюся в твої крила. Ти мій світоч, рятуєш мене посеред темноти, ти той вітер, що розправля мої рвані вітрила. Замість подушки в мене хай буде лиш твоє плече, як дитина маленька, турботою твоєю сповита. Поряд ти і все зло, наче річка, повз мене тече, а мене не зачепить, бо я твоїм захистом вкрита. Я не знаю тих правильних слів і усіх молитов, і не завжди прошу за спиною стояти в двобій. Та я знаю, що ти мене любиш, бо ти є любов. Захищай мене завжди, прошу тебе, янголе мій.
Ось такий вірш я писала янголу, тому ви також дякуйте своїм янголам-охоронцям, також їм читайте вірші, ви не знаю, пишіть вірші, просіть про допомогу, згадуйте, говоріть до них, і ви відчуєте, що ваш янгол-охоронець завжди з вами. А якщо ви в розпачі, якщо вам важко, якщо ви не знаєте, куди бігти, що робити, зайдіть, будь ласка, до мене на канал, на YouTube канал, де ви дивитесь це відео. Зайдіть в плейлісти, там є плейліст медитації. Включіть і знайдіть, пожалуйста, медитація «Захист роду». Зробіть цю медитацію. Зробіть і напишіть мені, що ви відчули. Ви побачите, як все в цьому світі для вас стане геть зовсім іншим. Ви отримаєте ту опору, яку ви зараз шукаєте. Ну, а я нагадую, що в мене ще є медитація «Захисний купол», яку робити обов'язково. Бажано, звісно, вранці робити її, але можна вранці і ввечері робити, бо це магічний захист. Ви можете ставити цей захисний купол над своїм будинком, над своїм містом, над своїми рідними, близькими, над нашими військовими, полоненими, нашими пораненими. І, звісно, замотувати себе в енергетичний кокон, щоб бути неушкодженими. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки на мене підписані, з вами нічого погано не трапиться. Пока-пока і чомики-бомики.